Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Е, ви вже, мабуть, вдома прикрашали оселю е, ще перед самим Різдвом за допомогою ялинок, так? Сподіваюся, у вас вдома гарні, гарні прикрашені ялиночки стоять. Малята, а скажіть, ялиночки у вас штучні чи справжні? Можливо, хтось таки придбав справжню ялиночку? Добре, це завжди гарно, це завжди всі, е, святково, але, малята, треба берегти ялинки. І тому я сподіваюся, що ті, у кого в цьому році стоїть справжня ялинка, на наступний рік придбають собі ось таку штучну для того, щоб зберегти ялиночки. Малята, а де у нас ростуть мали ялинки? Так, у лісі, у лісі. Звісно, і тому, якщо ми підемо до лісу і спиляємо собі на свято ялинку, це буде не дуже гарно. Ось тому сьогодні я вам пропоную зробити е, таку листівку, роботу з зимовим пейзажем, з ялиночками зеленими. Так? Е, тож починаємо нашу роботу. Погляньте, для цього нам потрібен білий аркуш паперу, ось такий, як у мене лежить. А у тарілочці у мене, подивіться, бачите, ось такі зелені квадрати, тому що ялинка у нас та зеленого кольору. І вона ніколи не змінює свій колір. Малята, ви знаєте, що ялинки і взимку, і влітку, і восени, і весною завжди зелені, на відміну від інших дерев. Так? Ось подивіться, у мене ось такі, бачите, три квадрати різного розміру, але однаковим за кольором. Так? І є ще ось такий прямокутник, бачите, коричневого кольору. Тож починаємо. Що ми з вами повинні зробити, малята? Подивіться, ми це з вами вже вміємо. Ми наш квадрат складаємо навпіл, так, щоб у нас з вами вийшов трикутник. Подивіться, малята, а це нам потрібно як зробити? Ми кути, які е, знаходяться один навпроти іншого, з'єднуємо ось так, бачите? І Ось так загинаємо. Якщо ми не зробимо невірно, ось так, наприклад, складемо, то у нас не вийде трикутника, у нас вийде з вами прямокутник. А ялинки прямокутного кольору, форми не бувають. Тому дивіться, ми з вами ось так склали навпіл. Бачите? Потім розкриваємо, і у нас тут з вами є лінія згину. Потім ми беремо ножиці, пригадайте правило трьох пальчиків, і куди в нас лезо дивиться? Від нас. І розрізаємо ці прям трикутнички, ось так, роз'єднуємо їх. Ось так. По лінії згину. Ось так. Бачите? У нас вийшло два таких великих трикутничка. Відкладаємо їх у сторону. Потім беремо наступний квадрат і теж складаємо, малята, дивіться, один куточок іде назустріч іншому. Бачите? Притискаємо ось так, щоб у нас вийшла гарна лінія згину. Бачите, ось видно, де ми будемо відрізати. Знову на допомогу до нас приходять наші ножиці. Розрізаємо їх. У нас знову утворилися два трикутнички. Ми їх кладемо ось так. І останній трикутник. Складаємо наші куточки, затискаємо ось так. Розгортаємо, малята, і розрізаємо. Так, ось так. Подивіться, у нас іще вийшов трикутничок. Ось ми їх так розклали. Тепер, малята, що ми з вами е, робимо? Дивіться, із цього прямокутничка ми відрізаємо, ми його теж можемо скласти навпіл. Ось так. Потім по лінії згину розрізати. Бачите? Ось так. А потім зайвими приберемо. А потім, малята, ми з вами ще складаємо. Робимо ще трішки менший прямокутничок. Дивіться, ось так. І теж його розрізаємо. Ось так. Бачите? У нас виходить два види ось таких прямокутничка. Видно. Так, кладемо їх сюди. А тепер починаємо приклеювати наші ялинки. Подивіться, спочатку ми намазуємо ось такі коричневі.
Малята, обов'язково ми це з вами робимо на гумовому килимочку. Подивіться. І починаю приклеювати. Ось так. Бачите, не посередині, але ось так. І притискаю ось так. Приклеїла один прямокутничок, а потім намазую другий. Малята, ми сьогодні з вами будемо робити справжній зимовий ліс. Ось так. Погляньте. І цю, цей прямокутничок ми приклеїмо ось так внизу. Бачите? Ой. Ось. І притискаємо. Подивіться, два прямокутники коричневого кольору я наклеїла не зовсім у куточку, але трішечки відступила. Бачите, від куточки відступила і наклеїла. Що я роблю далі? Тепер я беру самий великий трикутник, самий. І теж змощую його клеєм, малята. Ось так, бачите? Ретельно, ретельно. Особливо куточки, бачите? Ось так. Намастила, потім що я роблю? Дивіться, я ось так наклею, бачите, ось так. Це у нас буде низ нашої ялиночки. Ми будемо наклеювати ялиночку знизу до гори. Так, беремо трішки менший трикутничок і теж намощуємо його ось так клеєм. Ретельно, ретельно, бачите? Ось так. Тепер ми його наклеїмо зверху е, великого нашого трикутника, але, малята, трішки ми можемо заступити ось на е, куточок. Бачите? Ось так. І притискаємо обов'язково серветкою. По-перше, ми його міцно притиснемо, бачите? А по-друге, ми приберемо зразу зайвий клей. І наклеїмо найменший наш трикутничок. Ось так намастили, малята. І ось так теж ми приклеїмо. Трішечки заступаємо зверху на куточок на верхній.
Ось, ось яка у нас гарна ялиночка вийшла. Бачите? І так ми можемо зробити іще іншу, тому що ми наклеїли два трикутничка. Ми з вами наклеїмо, намощуємо ще і робимо іще одну ялинку, тому що у нас, коли ми розрізали квадрат, у нас залишилися зайві трикутнички. Тому, малята, я вам сказала, що у нас вийде ліс. Бачите, зараз ми знову наклеїмо саме великий трикутник. Ось так. Потім беремо трішки менший. Ось, бачите? Ось так. Знову трішечки заходимо зверху е, великого трикутничка і беремо найменший трикутник. Чому я кажу, що трішки заходимо? Малята, тому що якщо ми будемо ось так клеїти, у нас ялиночка не зовсім гарна вийде. А трішечки-трішечки заступаємо на куточок. Ось так. Намощуємо клеєм швиденько, ось так. І наклеїмо. Зараз, малята, ось так. Ось так. Малята, але я вам уже сказала, що це у нас зимовий ліс. Тому подивіться, що я зроблю далі. Я беру ось на ці гілочки, ось так, намощую трішки, трішки клею. Бачите, на макушечку, ось так, бачите, ось так намазую. І на цю ялинку ось так, по краєчкам, да? А чому? Як ви гадаєте, що ми можемо зробити? Що взимку у нас лежить на деревах, на ялинках? Вірно, сніг, малята. А з чого можемо зробити сніг? А ось погляньте, у мене є отакий невеличкий шматочок вати. Вона така пухка, ніжна, схожа на сніжок. І подивіться, що я буду робити. Я ось так відриваю трішечки вату, і там, де ми намастили клеєм, буду ось так наклеювати. Багато не треба, малята, зовсім, тому що сніжок, він пухнастий.
Ось, подивіться, бачите, я зовсім трішечки відриваю і на краєшок гілочок я з вами ось так прикрасю трішечки снігом. Тому що у лісі там заметіль була, і на ялиночках, подивіться, зовсім зовсім трішки. І тут, малята, там, де ми намастили клеєм, ми з вами наклеїмо вату, але зовсім зовсім трішки. Подивіться, ось так. Прикрасимо наші ялиночки, вкриємо їх білою ковдрою сніговою, так? І у нас з вами вийде справжній зимовий пейзаж, лісовий, да? Ось так. Ось, малята, бачите, сніжок ми приклеїли. Дивіться, за допомогою маленького шматочка вати ми з вами зробили справжній зимовий ліс. Погляньте, яка гарна робота у нас вийшла. Схоже на зимовий ліс? Схоже. Малята, а ви навіть можете не тільки прикрасити ось так ватою, зробити сніг, а якщо у вас є можливість відкілясь вирізати фігурки тваринок, ви можете сюди і зайчика наклеїти, або взяти і намалювати ще сніговичка, тому що ми з вами дуже любимо е, гуляти в лісових, е, на лісових галявинах, так? Так. Тому, малята, я бажаю вам натхнення в роботі, а я, як завжди, буду чекати на ваші гарні роботи. До побачення!